Солідарна пенсійна система – це найгірше, що могло придумати людство. Нема нічого гіршого, ніж працювати 30-35 років, платити ті податки, незрозуміло кому вони йдуть, мати лише галочку в стажі і сподіватися, що наступні молоді покоління також будуть свідомі і будуть це робити. Замість того, щоб відкрити свій рахунок, мати його своїм, мати на ньому кошти і використовувати, коли ти захочеш, виходити відпочивати, коли ти захочеш, і розпоряджатися, як ти захочеш, і навіть спадок передати. Отакі то, друзі, справи, але, на жаль, раніше іншого варіанту не було, но з 2003 року він уже в Україні є, і можна скористатися, можна це робити саме для себе, саме на свій рахунок і знати, що це є іменно твої гроші. Тобі не треба чекати, що хтось потім колись буде платити ті внески. Я, наприклад, з 28 років створюю собі приватну пенсію і не чекаю на стаж. І вам також рекомендую розібратися з цією темою як консультант даного напрямку. У мене у профілі є контакти, можете звертатись, допоможу з усім розібратися швидко, якісно і професійно. Так що думайте.